Бій за майбутнє. Такий захід організували сьогодні в Палаці культури «Центральний», Покровська райрада та міський департамент у справах сім'ї, молоді та спорту. Культурно-патріотичний проєкт присвятили Дню Соборності та Свободи України і Дню пам'яті героїв Крут.
В районі є заклади передвищої фахової освіти, їх 5 і 4 заклади професійно-технічної освіти. Це понад 5 тисяч молоді, студенти, молодь, які, на жаль, вже третій рік працюють дистанційно, навчаються. Тобто дуже складно налагодити їх комунікацію один з одним. І для того ми проводимо ось такі заходи, щоб вони могли поспілкуватися, щоб вони могли принаймні познайомитися один з одним. Тут і благодійність буде і відзначена, і проведені такі заходи з благодійності, і обов'язково вшанування пам'яті випускників цих навчальних закладів, які поклали своє життя за незалежність, за свободу України.
Літературна виставка, експозиція патріотичних картин вихованців художніх відділів мистецьких шкіл, творчі номери. Молодь, яка прийшла на захід, дізнавалася про значення бою під Крутами для становлення України як соборної держави.
Бій під Крутами – це бій, який фактично дав змогу саме, щоб у нас існував День Соборності, і це те, щоб взагалі у України була незалежність. Саме битва під Крутами – це є невід'ємний початок нашої незалежності і нашої відповідальності за цю незалежність. Особливо, якщо ми проводимо паралелі з сьогоднішніми днями, ми бачимо, що сьогодні у нас відбувається, це війна і військові дії саме того часу і нинішнього часу, вони невід'ємно пов'язані.
Зараз Україна в 21 столітті, в 24-му році переживає знову такий процес, як резильєнтність. Це прояв творчості у найбільш найскладніші виклики для нації. І я гадаю, що саме вшановування пам'ятних дат, особливо для історії України, це той процес, до котрого ми повинні повертатися із-за того, що, по суті, впродовж багатьох століть відбувалася повноцінний загальний газлайтинг нашої нації.
Живим ланцюгом єднання вшанували пам'ять молодих патріотів, які загинули за Україну. Сьогодні їхній подвиг не просто далекі в часі події, а приклад любові до батьківщини.
Цей захід був максимально ґрунтовним, і я вважаю, що важливим на даному етапі війни і, в принципі, в українському сьогоденні, в часи нашої незалежності і становлення цієї незалежності, адже молодь – це фундамент, який формує, наше суспільство. Ось, це та спільнота, яка буде в майбутньому відповідальна за наш подальший розвиток і відновлення, ось становлення цієї національної пам'яті, от формування національної самосвідомості.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.